Всім привіт! Мене звати Марія Лаврів, і у цьому відео ми детальніше з вами розглянемо компенсаційний план компанії Джерелія. Компенсаційний план компанії відкритий, у нас немає балів, бонусів. Ваша винагорода напряму залежить від товарообороту, який обчислюється у гривнях. Компенсаційний план багаторівневий, що дає вам змогу швидко рухатися по рівнях, досягаючи все нових статусів і отримуючи більший відсоток від вашого товарообороту. Так, на слайді ви бачите наш компенсаційний план. Перший стовпець – це є рівні, статуси, яких ви досягаєте, виконавши той чи інший груповий об'єм. Другий стовпець – це є відсоток, третій – груповий об'єм і четвертий – об'ємна винагорода. Груповий об'єм – це є об'єм продаж усіх віп-клієнтів, консультантів, менеджерів, старших менеджерів, менеджерів, які входять у вашу команду. До групового об'єму вашого не входить груповий об'єм директора з розвитку бізнесу, який з часом буде у вашій команді. Груповий об'єм обчислюється як сума продаж по цінах каталогу мінус двадцять п'ять відсотків знижки, які ви маєте як віп-клієнти, мінус сума допоміжної продукції, каталоги, пробники. Також до групового об'єму не враховуються товари, які ви купляєте по програмі «Скриня» з сімдесятивідсотковою знижкою. Об'ємна винагорода – це є винагорода, яка виплачується відповідно до компенсаційного плану за підсумками кожного звітного періоду. Період дії каталогу три тижні на всю структуру. Об'ємна винагорода обчислюється як груповий об'єм помножений на відсоток. Окрім об'ємної винагороди, досягаючи певних рівнів, статусів, ви отримуєте свої переваги. І так, досягнувши статусу директора з розвитку бізнесу, підтвердивши його п'ять періодів з десяти, ви отримуєте премію у розмірі десяти тисяч гривень, іменний каталог, це каталог компанії, на титульній сторінці якого є ваша фотографія з вашою історією успіху, історію успіху на сайті компанії, професійну фотосесію з розробкою індивідуального стилю, іменну точку на карті сайту, також запрошення на всі заходи, презентації, які проводить компанія. Досягнувши статусу старшого менеджера, ви маєте можливість відкрити представництво і отримуєте від компанії кредит на відкриття такого представництва. Досягнувши статусу менеджера, ви берете участь у системі розподілу клієнтів. Зробивши товарооборот п'ять тисяч гривень, ставши консультантом, ви берете участь у вечірках знижок.
Зараз на конкретних прикладах розглянемо з вами, як обчислюється, нараховується об'ємна винагорода. І так, ви зробили своєю структурою товарооборот на суму п'ятдесят тисяч гривень. Ви досягнули статусу старшого менеджера, ваш відсоток згідно компенсаційного плану п'ятнадцять. Ваша об'ємна винагорода на всю вашу структуру складе сім з половиною тисяч гривень. Це є п'ятдесят тисяч, множимо на п'ятнадцять відсотків, це є сім з половиною тисяч гривень. Але під вами є лідер, який вийшов на товарооборот сорок тисяч гривень, тринадцять відсотків. Його об'ємна винагорода складе п'ять тисяч двісті гривень, сорок тисяч множимо на п'ятнадцять відсотків. Об'ємна винагорода кінцева ваша, яку ви отримаєте на свій рахунок в банку, буде за мінусом об'ємної винагороди цього лідера. сім з половиною тисяч мінус п'ять тисяч двісті – це є дві тисячі триста гривень. Або іншими словами, з десяти тисяч гривень, тобто з ваших усіх віп-клієнтів, які є в вашій команді, ви отримуєте п'ятнадцять відсотків. Структури лідера, які є під вами, ви отримаєте різничку, тобто тільки два відсотки. Наступний приклад. Ваш товарооборот п'ятдесят тисяч гривень, ви старший менеджер, відсоток згідно компенсаційного плану п'ятнадцять. Винагорода об'ємна на всю структуру сім з половиною тисяч гривень. Під вами є три лідера, які ввійшли в компенсаційний план. Один з них виконав товарооборот двадцять тисяч гривень, вийшов на рівень десять відсотків, його об'ємна винагорода складе дві тисячі гривень. І два лідера, які зробили товарооборот по десять тисяч гривень, їхній відсоток сім від сім відсотків, і вони отримують по сімсот гривень. Кінцева сума вашої об'ємної винагороди складе чотири тисячі сто. Береться об'ємна винагорода на всю структуру сім з половиною тисяч гривень і віднімається об'ємна винагорода, яку отримують лідери, які є у вашій структурі. Ви зробили директорський товарооборот сто тисяч гривень, відсоток ваш двадцять відсотків. Об'ємна винагорода на всю структуру двадцять тисяч гривень. В вашій команді є три лідера, які зробили відповідно десять тисяч гривень товарооборот, це є сім відсотків, об'ємна винагорода сімсот гривень цього лідера. Другий лідер виконав товарооборот сорок тисяч гривень, вийшов на рівень тринадцять відсотків, його об'ємна винагорода складе п'ять тисяч двісті гривень. Третій лідер виконав товарооборот тридцять тисяч гривень, на дванадцять відсотків його об'ємна винагорода складає три тисячі шістсот гривень. Кінцева сума вашої об'ємної винагороди буде двадцять тисяч гривень мінус сімсот, мінус три тисячі шістсот і мінус п'ять тисяч двісті, десять з половиною тисяч гривень.
Ще один приклад. Ви зробили директорський товарооборот десять тисяч гривень, об'ємна винагорода на всю структуру двадцять відсотків, це і двадцять тисяч гривень. Але під вами є вісім лідерів, які вийшли на товарооборот десять тисяч гривень, це є сім відсотків. Вони отримали кожен по сімсот гривень. В сумі п'ять тисяч шістсот. Ваша об'ємна винагорода, кінцева сума вашої об'ємної винагороди складає чотирнадцять тисяч чотириста. Зробивши товарооборот сто тисяч гривень, ви стаєте директором з розвитку бізнесу. Ваша об'ємна винагорода складає двадцять відсотків. Підтвердивши цей статус п'ять періодів з десяти, ви отримуєте бонус десять тисяч гривень, іменний каталог, історію успіху на сайті компанії, професійну фотосесію з розробкою індивідуального стилю, запрошення на всі заходи компанії, участь у розробці стратегічного курсу компанії, проводите вебінари від компанії, приймаєте участь у бізнес-школах компанії. Також за вами вже пожиттєво закріплюється знижка двадцять відсотків, які ви будете отримувати зі своєї структури. Окрім відсотків, які ви отримуєте зі своєї структури, згідно компенсаційного плану, ви також отримуєте відсотки з директорів, які виростають у вашій команді. Під вами, наприклад, під вами виріс директор у вашій першій лінії, ви отримуєте з нього три відсотки. Але, щоб отримувати цих три відсотки з його товарообороту, ваш груповий об'єм повинен бути не менше, ніж тридцять тисяч гривень. Якщо під вашій першій лінії виростає два директора, ви отримуєте з кожного по чотири відсотки. Якщо у вашій першій лінії виростає три директора, ви з кожного отримуєте п'ять відсотків. Також ви отримуєте відсотки з директорів, які виростають і в другій, і в третій лінії. Які умови отримання цих відсотків? Щоб отримувати відсотків з директорів другої лінії, потрібно, щоб у вашій першій лінії було два директора. Тоді ви з вашої першої лінії з директорів отримуєте чотири відсотки, з директорів, які є в другій лінії, два відсотки. Щоб отримувати відсоток з директора, який є у третій лінії, потрібно, щоб у вашій першій лінії було три директора. Відповідно, ви з першої лінії, з директорів, які є в першій лінії, отримуєте п'ять відсотків, з директорів другої лінії два відсотки і з директорів третьої лінії один відсоток.
Окрім відсотків, за те, що ви знаходите людину, допомагаєте їй розвиватися, стати директором, компанія вам виплачує, виплачує премію. Першу премію ви отримуєте, коли ви самі стаєте директором з розвитку бізнесу і підтверджуєте цей статус п'ять періодів з десяти. Ви отримуєте премію в розмірі десяти тисяч гривень. За першого свого директора ви отримуєте премію двадцять тисяч гривень. За другого директора премію тридцять тисяч гривень. За третього директора премію в розмірі сорок тисяч гривень. І коли у вас в першій лінії є три директора, ви досягаєте статусу регіонального директора. За четвертого директора премія в розмірі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. За п'ятого шістдесят п'ять тисяч гривень, за шостого вісімдесят тисяч гривень. Коли в вашій структурі в першій лінії шість директорів, ваш статус національний директор. Коли під вами виростає сьомий директор, ви отримуєте премію в розмірі сто тисяч гривень. Восьмий директор сто п'ятдесят тисяч гривень. За дев'ятого директора ви отримуєте премію в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень і статус міжнародного директора. Одних тільки премій компанії «Джерелія» можна отримати на загальну суму вісімсот тисяч гривень. Отже, компенсаційний план компанії «Джерелія» дуже вигідний. Приєднуйтеся до компанії «Джерелія», до нашої команди і заробляйте разом з нами.